Доброго вечора. Слава Україні! На каналі Пасіка Сам. Всім дякую, хто мене дивиться. Загалом в цю пору саме добре виставляти рамки для осушки. У нас дощ пройшов, щось в цьому році дуже крепко йдуть дощі. Загалом не пам'ятаю, чи в цьому синьому, чи в цьому був дирявчатий розплід. Ну, думаю, багато хто знає, що таке дирявчатий розплід. Це коли на рамці не пучком держиться розплід, а по всій рамці тако одиночно, той вже виходить, там черв'ячок. Ну, це дуже погано. Це не від того, що матка стара. У мене були випадки на Волині, я, ну, з однієї матки виводив діточок, і, ну, багато з них вийшли добрі, чудові, медові, а дві вийшло, ну, що дірявчатий розплід у них відразу були, хоч вони молоді цьогорічні. Ну і загалом розплоду на 8 рамках, меду там полосочка зверху, на крайніх рамках нема меду, розплід дирявий. То я йому нічого не робив, можна було той розплід вибрати, перемістити в більш крепку сім'ю, дати їм розплід з хорошої сім'ї, щоб в пучку тримався, але все рівно, ну, так як мене тут не буде весною, я не зможу поміняти матку. Вона дуже пізно почне сіяти, почне сіяти знов діряво, і, ну, ця сім'я так якби йде мінус на пропадіння, і нема чого мед на неї переводити. Загалом така ситуація. Ну і кажу, в цю пору добре виставляти рамки, бджоли вже всілися. Цим завтра зранку я буду додивлюватися, встану 5 годин і буду передивлюватися, бо вже після обіда, ну десь годин 12 час починається нападіння, то вулика синього прийшлося мазати соляркою, бо лізли там під кришу і де тільки. Всім гарного вечора, з наступаючим святом Спаса. До побачення.